Друзі, представляю вам наші саджанці. Маємо в наявності дуже різні садові рослини. Це і багаторічні квіти, і декоративні чагарники, хвойні рослини, також плодові рослини та плодові кущі. Всі рослинки з закритою кореневою системою, є також і рослини з ґрунту з відкритою кореневою системою, також є троянди і багато-багато цікавого. Я раджу вам переходити в наш магазин за посиланням в шапці профіля та передивлятись асортимент. Ми вже почали раннє бронювання на весну, тобто якщо зараз ви бронюєте рослинки, вони відкладені для вас і чекають весни, щоб відправитись. Відправка в нас починається з середини березня по середину квітня. Тому не зволікайте, зараз найкращий час для бронювання, ще багато чого є в наявності, можна багато вибрати і все є по наявності. Тому чекаємо на вас та ваші замовлення.